Так, друзі, всім привіт. Сьогодні ми вже на базі. Сьогодні двадцять третє червня, сьома тридцять ранку. Їдемо кропити. Зустрінемось на тому, як будемо закачувати воду в бочку. Ось ми вже заправились хімією, сульфат магнію, Агрінус Б і бор. Трактор Юто, е, оприскувач Львів Агромаш проєкт двадцять один метр і машина, яка підвозить воду, ГАЗ п'ятдесят три е, на бензині. Тут у нас стоїть п'ять бочок отаких. Ми сюди закачуємо воду. Потім приїжджаємо на поле, перекачуємо в оприск, оприскувач. Оприскувач вже поїхав до поля. Ми зараз будемо їхати. Ми зустрінемося на заправці або на полі. Ну що, вже закачуємо воду. Робить помпа. Оприскувач на дві тонни п'ятсот вісімдесят кілограм. На дві... Коротше, на дві тонни води. Та на двадцять один метр. О, ай, мокро. Ось написано Львів Агромаш проєкт. Трактор Юто Ен Ел Ікс десять двадцять дванадцять. дванадцять. десять двадцять чотири, все правильно говорив. Збили. Е,
Іди до мастера ручку.
Добре. Зустрінемо, я включусь вже на полі. Що, друзі, приїхали ми вже ось на поле. Туди трактор далі поїхав кропити. Така тут соя, трішки сосонка, бачите, є. Тут таким пляжиком воно йде. Сюди трішки менше. Соя, ну, тут трішечки слабше, тому що тут були бур'яни, ми бур'яни трішки заглушили, приглушили. Е, ось тут, бачите, тут де менше бур'яну, вже вона ось така густіша, кущистіша. Поле тут, я не пам'ятаю, скільки тут гектар, хіба все ж будеш пам'ятати, скільки. Ну тут десь до гектар двадцяти у нас. Зараз я вам покажу, чим ми кропимо, якими ядами, вітамінами її. Газон воду підвозить. п'ять куб, п'ять кубив, куб одна тона, п'ять кубив.
Це вистачає десь на дві заправки. Тобто ми заправили п'ять кубів і вже дві заправки ми можемо заправити на полі. Куби зараз повні, тому що ми тільки заправили. Ще не, е, ще не, не заправляли з машини, з газона. Заправили зразу там. Кропимо ми Інтермаг Бор від е, компанії Укрвіт. Е, така помпа закачує воду. О, Агрінос Б. Також від компанії Укрвіт. Е, і цинк, а не сульфат. Сульфат магнію. Е, також від компанії Укрвіт. У нас все, вся хіміопродукція від компанії Укрвіт. Помпа Forte F, F P двадцять S. Ось написано Water Pump. Водяна помпа. Це шланг на закачку води в або в ті бочки, або в оприскувач. А це шланг, щоб брав воду. І зараз я вам покажу, покажу салон машини газон. От такі, от така обшивка в нас стоїть. Так виглядає зоря, щеплення, тормоз, газ. Е, коробка передач чотири вперед, е, одна назад. Е, спідометр, ак-, е, зарядка акумулятора, е, топливний бак, скільки показує, е, мастило і температура двигуна. Це вмикається. Габарити, ну, фари, аварійка. І це регулюється тиск, по-моєму. Оце ручний газ. З запалення. Це дворники. Оце дворники. Це рычаг на сигнал. Сигнал також є на рулю. Це правий поворот, лівий поворот, тормоз, піднімання кузова, Ну все, зараз я вам покажу, як горить габарит. Дуже мені подобається, як горить габарит на газоні. Отак, ми поставили нові фари. А це полоски, це вже йде габарит. Дуже подобається мені, як він горить. Ну і приїде оприскувач, включусь ще раз. Це поле вже ми покропили. Зараз вже жара, жара плюс двадцять сім ніби. Трактор то... Ну, он там от трактор оп, докроплює там города, і ми вже будемо до вечора ставати. Ввечері ще, вже ввечері, часов п'ять, як ми виїдемо, вімкну камеру, покажу, як кропить даний оприскувач. Так, ну, ну що, друзі, ось приїхали вже на поле, заправили бочки, вже з водою зараз я три відкрив, будемо заправляти оприскувача. Ось оприскувач іде. Ото біле все, ото біле все. Ого. Ото все біле, ото все те, що він кропить. Яди. То то ми... Траса, у нас біля траси поле. Вже на годиннику вісім годин вечора, десять хвилин, вісім годин десять хвилин вечора. Чекаємо, доки заправляти, тому що там в тракторі лишилось вже небагато. Ждемо, доки заправляти. Я вже сьогодні покупався. Холодно? Прохладненько. На дворі. Це ми зараз докроплюємо. Там переїдемо, ще нам треба зробити. О, який вітер в камеру. Вітер сильний. Там нам потрібно ще зробити декілька городів, то ми ще переїдемо на ті городи. Включусь вже, як будемо заправляти, вже трактор під'їжджає. Я знаю, що тут таке робиться у камеру, воно гуде. Але нічого з цим поробити не можу. Ось трактор вже сюди приїхав. Як закрию? Ніяк не закрию, тому що вітер. Коротше, чуть-чуть буде шуміть.
Зараз я злізу, покажу сою. Ось, друзі, я зайшов на поле, зліз з машини, отам я стояв зверху. Зліз я, бляха, довбаний вітер. Зліз я з машини. От така соя. Соя, до речі, доволі гарна. Йолки-палки. Ну, чи... що ці? Цій сої вже вона ось землю закрила. Отако, якщо телефона покласти, то його ніхто не знайде. Ай, яка гарна. Ліс для якихось мурашок це ліс. Самий справжній. Трактор пішов у ту сторону. Значить, ще його заправляти не потрібно. Тому як будемо розпочнемо заправляти, я ввімкнусь. Так, ну що, друзі, розпочали заправку оприскувача. Трактор Юта ен ел ікс десять двадцять чотири, оприскувач Львів Агромаш проєкт двадцять один і шість метра. Тому, друзі, залишилось нам небагато. Тому заправимо, трактор піде в поле, я вам покажу. Попробую навіть з трактора відзняти, як це виглядає. Ну, це попробую, це не обіцяю.
Друзі, не вийшло в мене це зняти вже, як ми докроплювали. Звісно, вибачаюсь, тому що у нас вроді було все нормально. Потім почав падати дощ, і ми поїхали вже на базу. І потім на базі нам там треба було ще допомогти там комбайнерам, тому я, мені не було не до відео. А це вже зараз у мене одинадцять годин вечора. Ми ще на базі. Зараз ми е, і будемо їхати додому, вже будемо лягати спати, тому що вже пізно. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал, я залишу його в описі під цим відео. Е, всім дякую, що ви дивилися відео. Е, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім е, до побачення.